Вітаємо в ефірі програми «Чарівна книжка». Сьогодні ми зробимо невеличкий літературний урок антистресу, такий ефір гарного настрою. І зараз я представляю нашу аудиторію. Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid gapeev, а також голова молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов. Вітаємо.
Вітаю всіх.
Ми сьогодні послухаємо уривки з книги автора Ервін Мозер «Чудові історії на добраніч». Ось ви зараз бачите на екрані. Чарівна книжка. Пустельний котик Абдул бен Казир нещодавно придбав старий замок серед далеких пісків. Котик мав квартиру в місті, але часом хотів побути на самоті, далеко від численних родичів і міського шарварку. Замок у пустелі пасував для цього якнайкраще. Отож котик Абдул осідлав верблюда і поїхав у пустелю, щоб поглянути своє нове помешкання. Та неподалік від нього котикові трапилася чудосія. У повітрі у великій скрині ширяли двоє мишенят, ще й махали йому лапками. Ось подивіться на ілюстрації. Двоє мишенят ще й махали йому лапками. Котик дуже здивувався, адже часи летючих скринь і килимів давно минули. Більше того, крім, вочевидь, цих двох мишок, не знав секрету, як змусити літати килими та інші предмети. Ого, подумав Абдул, летючий килим – це гарна штука. Однак скриня з мишенятами вже зникла з очей. У наступні кілька днів Абдул облаштував замок на свій смак. Він вибрав собі велику кімнату в головній будівлі, трохи попересував меблі та розкотив на підлозі великий старий килим. Для перевірки він сів на нього і наказав: «Лети, лети». Однак шматина не зрушила з місця. Коли Абдул мимохідь визирнув із вікна, то несподівано побачив двох мишенят у летючій скрині. Вони складним віражем облетіли замок, наче боялися, що їх помітять, а потім зникли у віконці будівлі, схожої на вежу.
За хвилину вони вигулькнули з нього і полетіли геть. Абдул знав, що в тій будівлі розміщено бібліотеку. Це зацікавило котика, і він пішов глянути на все зблизька. На підлозі лежали книжки. Одна з них, дуже велика, була розгорнута на середині. Абдул сів на краєчок велетенської книжки і почав читати. То був звичайний котячий пригодницький роман, до якого котику не було діла. Абдул узяв у руку іншу, меншу книжечку, що лежала поряд. Її обкладинка була в леопардовому цяточку. Вочевидь, то була збірка віршів. Коли Абдул прочитав уголос один вірш, велика книжка, на якій він сидів, раптом здійнялася в повітря. Ці вірші виявилися чарівними примовками, від яких речі починали літати. Велика книжка разом із Абдулом на ній вилетіла через вікно і помчала аж до неба. А котик тим часом швиденько читав, щоб зрозуміти, як керувати летючою книжкою. Ось така чарівна книжка. Це одна з історій, а всього є 77 добрих історій на добраніч від Ервіна Мозера. Ну, давайте трошки поділимося, обміняємося враженнями. Анастасія, яка тут головна ідея? Чим взагалі тобі ця чарівна книжка, ця історія сподобалася? Так, щось у Анастасії трошки зі звуком. Діана, скажи, будь ласка, чим тобі сподобалася ця історія про чарівну книжку? От на якій наш.
Не знаю, але вона мені дуже сподобалась.
От на ній можна літати. А от скажи, які емоції ти відчула, коли оцей котик навчився, ну він ще не навчився, але почав вчитися літати на цій книжці. От що ти відчула, коли про це дізналася?
Ну, це дивно.
Угу. А який настрій ти відчула, які емоції?
Не знаю, звичайні.
Угу. Ну, тут можна по-різному відчути і звичайні такі, що наш герой сюжету опановує нові такі чарівні навички, свої нові здібності. От він тут читає, це такі якби замовляння, це такі кодові слова, завдяки яким книга починає літати. Тобто він такий незвичний читач був.
Він, можна сказати, як читач-технолог, він нові технології опановував. А от скажи, Діана, на чиєму місці ти хотіла б тут опинитися? Ну, наприклад, тут ці мишенята, вони вже успішно літали, вони вже технології ці опанували. А котик, він тільки почав опановувати технології, а перший раз він таки сів і вдало полетів. От на чиєму місці тобі б хотілося опинитися, щоб теж спробувати політати, якщо так пофантазувати?
Не знаю.
Ну, якщо ти ще не визначилася, то в тебе ще буде така можливість. Я думаю, що можна обіграти і першу роль, і другу роль. От, ну що ж, ми побажаємо нашим глядачам читати цікаві книжки. От, і «Чудові історії на добраніч», автор Ервін Мозер. Це класна можливість для таких добрих фантазій, для творчого антистресу і чимало цікавого, насправді дуже такі несподівані сюжети. Вони простою мовою написані, більш-менш усе зрозуміло, але якщо заглибитися так більше у ці сюжети, то багато буде нових інтерпретацій. Навіть можна подумати про те, ну, яка би була нова історія, або яке б було завершення цієї історії, яку ми вже прочитали. Ну, але це вже є тема для окремої розповіді. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.